Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Зараз ми з вами, як зазвичай, вітаємось по музичному. Добрий день, добрий день, добрий день, малята. Добрий день, добрий день, хлопчики, дівчата. Добрий день. Діти, сьогодні ми з вами будемо гратися. Гра дуже весела. Вона називається «Тихо, голосно, великий, маленький». Діти, спочатку покажіть мені свої долоньки. Ось так. Долоньки вміють розкритися та закритись. Розкритись, закритись. Розкритись, закритись. Покрутитись та в долоньки плесь, плесь, плесь. Добре, молодці. Діти, а до нас у гості завітав бегемотик. Бачите, який він? Великий-превеликий. А ще маленька жабка. Вона малесенька-малесенька. Давайте разом з вами покажемо, які ж вони. Бегемотик великий-великий, а жабка малесенька. Великий бегемотик, жабка малесенька. Ось так. Подивіться, хто це? Це зайчик, вірно. Діти, а як бігає зайчик? Так, вірно, він дуже швидко вміє бігати. Покажіть ось так. Швидко, швиденько, швидко, швиденько. Подивіться, хто це? Та це маленька черепашка. Діти, а як же рухається черепашка? Вірно, вона рухається дуже повільно. Ось так, ось так. Зайчик швиденько, швиденько, а черепашка дуже повільно. Діти, а це хто? Це щенятко. Щенятко вміє дуже голосно розмовляти. Він каже ось так. Гав, гав, голосно, голосно. А це хто? Вірно, це мишенятко. Як же розмовляє мишенятко? Мишенятко розмовляє дуже тихо, тихо. Щенятко голосно, голосно, а мишенятко тихо, тихо.
Ми можемо з вами пограти у схованки. Ось так. Долоньки будуть закривати ваше обличчя, а потім розкриватися. Сховались, відкрились, сховались, відкрились, сховались, відкрились, сховались, відкрились. А зараз ми з вами пограємось під музику. Відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили. Покрутили, покрутили, плесь, плесь, плесь. Покрутили, покрутили, плесь, плесь, плесь. Великий, маленький, великий, маленький, дуже великий, малесенький. Швидко, повільно, швидко, повільно, швидко, повільно, швидко, повільно. Голосно, тихо, голосно, тихо, голосно, тихо, голосно, тихо. Сховались, відкрились, сховались, відкрились, сховались, відкрились, сховались, відкрились. Молодці, діти, дуже гарно впорались. Діти, на цьому я з вами прощаюся. На все добре, малята!